Друзі, привіт! І сьогодні я вам розповім про е, каву. Знаєте чому? Тому що я дуже багато сама е, е, для себе відкрила цікавих фактів про цей е, напій, е, котрий, е, ну, в, кажуть, що в Закарпатті його навіть п'ють в реанімаціях. Ну, це такий жарт. І, е, знаєте, я, якщо щось е, узнаю, то, ну, я не можу це приховувати, да, і обов'язково я розповідаю і друзям, і своїм друзям на YouTube каналі. І потім, коли я зроблю вже таке кабінетне відео, я піду в місто і ми розшукаємо три кав'ярні, три або чотири, як ми встигнемо, і саме чому ви дізнаєтесь. Як це все почалося? А почалося все в далекі часи, коли був такий собі ефіопський пастух, котрого звали Калді або Калди. І є таке коротеньке оповіданнячко, <laughs> якщо можна так казати, яке на, має таку назву, дуже цікаво, «Танцюючі кози Калді». І от я, про що воно йдеться, я вам там коротенько розповім. Тобто тут Калді, він пас своїх коз, і в Закарпатті в нас теж дуже популярне випасати коз. І він побачив, що коли кози їли так звані зараз вишні, да, то, тобто вишні то були такі червоні ягоди, і вони після того, як їли ці вишні, вони становилися дуже грайливими, енергійними, да, тому така назва «Танцюючі кози Калді». І е, Калді, сам Калді або Калді, він зрозумів, що вони поїдають оці е, червоні грона ягід і зелене листя. І е, в цих ягодах та листях і є джерело енергії. Що він далі? Він далі, от зараз я дивлюся, бо дуже багато інформації. А, а далі він розповів, той пастух, він розповів місцевому монаху про ці боби і е, про стимулюючий ефект. І далі його відкриття цих червоних ягід або бобів стало ширитися Аравійським півостровом. І е, робили з цих е, ягід або е, бобів е, напій, і е, цей напій, е, він теж став дуже популярний, і він досі є популярним. Отак далі.
Я не буду вам розповідати е, історію е, про те, як кава з'явилася е, в Європі, але е, я про кав'ярні. І хто дослухає до кінця, то він е, дізнається дещо цікаве, і е, такі кав'ярні є в Мукачеві. Їх обов'язково треба відвідати. Так от, і десь в дев'ятнадцятому столітті почали з'являтися вже кав'ярні. Тобто раніше пили каву вдома, а потім з'явилися кав'ярні. І отут я знайшла, яка була така кавова карта, якщо можна так казати. І на фото ви її побачите, але що там пропонували гостям цих кав'ярень. Чорна кава, фільтрована або заварена в турці. Кава з молоком, подібна до сучасного латте. Кава з вершками, часто з додаванням цукру. Мокка – суміш кави з шоколадом. Капуцинер – кава з молоком і збитими вершками. Віденська кава – суміш еспресо з молоком і пінкою. І ще, а це віденська кав'ярня, і це кавове меню віденської кав'ярні. І взагалі то кавових напоїв було більш, ніж в цьому листі, що я вам прочитала, їх було понад сорок. І кажуть, що найпопулярнішим була кава Марія Терезія, це подвійне еспресо з абрикосовим лікером та вершками. І у вас виникне запитання, яке еспресо кінець дев'ятнадцятого століття або початок двадцятого століття, а це меню, якщо я не помиляюсь, це початок двадцятого століття. А до речі, тому що кава-машина була саме в ті часи дуже вже стає популярною в кав'ярнях, і тому вже мали змогу робити еспресо. Отак. І я ще що цікаве розшукала, я розшукала, що, ну, звісно, в Україні то Львів, де з'являються теж в дев'ятнадцятому столітті кав'ярні. Я не буду там казати, як були їх назви цих кав'ярень, бо нас зараз цікавить Мукачево, але в Закарпатті каву теж пили. І пили її багаті, заможні люди. Кави пили багато і заможні люди. Але кава була, була теж дуже популярна в сільської місцевості. Але грошей на цей напій, а він був дорогий, у селян, звісно, що не було. Тому вони робили так званий кавіль. От зараз гроші, Богу дякувати, є, і в селах в Закарпатті, і в містах п'ють справжню каву. А от е, кінець дев'ятнадцятого століття, початок двадцятого століття, ну, я думаю, і протягом того дев'ятнадцятого століття кавіль то був обсмажений ячмень з е, цикорієм. Оце кавіль. А зараз вже кавіль в Закарпатті то вже кава е, смачна. І були так звані сільські кав'ярні. Там ви побачите на фото е, сільську кав'ярню, вона е, під солом'яним дахом. І вона була теж типовою для, для дев'ятнадцятого століття, але яку там каву пропонували, я не знайшла. В самому Мукачеві були теж кав'ярні, і теж дев'ятнадцяте століття, там вже не кавіль був. Ну, зараз кавіль, а тоді був кавіль і кава. І найпопулярнішою була кав'ярня в ресторані і готелі Чілах. Угорською це перекладається зірка. І зараз у нас є і отель «Зірка», він зберігся, і е, там ресторан, і там є кав'ярня. І е, ця кав'ярня, вона теж з'явилася на початку двадцятого століття і е, теж мала цю назву Чілах. І е, що треба казати ще, що, е, що там було в сімнадцятому столітті на е, місці того е, Чілого, який зараз існує, готель «Зірка», е, там е, була корчма. А потім вже, да, в сімнадцятому столітті корчма, а потім вже, да, воно перетворилося на те, що ми зараз і маємо, що було на початку двадцятого століття. Там не збереглося того Чілого фотографії, і я за допомогою штучного інтелекту зробила фото. фото да? От я завжди хвилююся і роблю помилки, але нічого. Такого, я думаю, що це більш така стає, ну, ніяк на партійних зборах <laughs> моя розповідь. І е, теж е, небагато збереглося зображень, як ці кав'ярні виглядали, виглядали в е, Україні. Але там буде кав'ярня, і це типова кав'ярня, е, е, яка е, існувала в Чернівцях, да? Ну, теж Західна Україна, в першій половині двадцятого століття. І що люди робили? Вони пили каву, спілкувалися, і як отой пастух, не пам'ятаємо про того пастуха Калдима або Калді, він казав, що За кавою, ну, або за цим напоєм з вишень, <laughs> да, спілкування було приємнішим і довшим. І тому ці кав'ярні, от окремо в Закарпатті, збирали людей інтелігентних професій, ті, хто працював в торгівлі, ну, звісно, і мандрівників. А я і розповім і про те, на що варто звернути увагу, мандруючи Закарпаттям, і саме коли ви відвідаєте Мукачево. Розповідаючи про кав'ярні, то слід звернути увагу на те, які тістечка там пропонували. І ще раз, не в сучасних кав'ярнях мукачевських, закарпатських, да, а саме в цих кав'ярнях мукачевських і закарпатських, і віденських, і взагалі в кав'ярнях Східної Європи та Центральної Європи, що ж пропонували до цієї кави? От, по-перше, рогаліки. Рогаліки – це маленькі здобні рулетики з начинкою з маку. І вони були дуже популярні. В Закарпатті ці рогаліки називають кіфлики, і вони вже не з маком, вони з лекварем, тобто з сливовим таким повидлом. Далі палачинки, палачинки тонкі млинці з різними начинками. Пиріжки з повидлом або горіхами, ну це такі невеличкі булочки і начинка там солодка. І, звісно, що їх, вони були запечені з цією начинкою. Далі маківники, рулети з маковою начинкою. Це традиційний такий рецепт до свят. Штрудлі, ну всі знають, що таке штрудлі. І е, медові пряники, е, пряники з медом та спеціями. От що зараз е, збереглося? Да? Звісно, збереглися кіфлики. В деяких е, кав'ярнях можна замовити е, палачинки, і це кав'ярня бі енд бі. Ми сьогодні туди завітаємо. Пиріжки вже не пропонують вам, маківники, рулети так, штрудлі так, і е, немає, знаєте чого, немає медових пряників. А також я розшукала рецепти, оці старовинні рецепти. І що було цікаво, да, я так е, їх шукала, щоб вони були не адаптовані е, під е, сучасність. І е, там оці, коли робили рогаліки або кіфлики, як кажуть в Закарпатті, то додавали е, замість е, масла додавали Що? Смалець. Отак. Йдемо далі. Мукачево Мукачевом я не можу і не казати про Ужгород. А от в Ужгороді я вам прочитаю, що теж перші кав'ярні в Ужгороді з'явилися в дев'ятнадцятому столітті, тобто коли регіон входив до складу Австро-Угорської імперії. І там збереглася назва, от Чілок, назва, яка збереглася, назва кав'ярні, а в Ужгороді то була кав'ярня під назвою Кавігаз, і вона була відкрита в дев'ятнадцятому столітті, а вже в двадцять шостому році було в Ужгороді шість кав'ярень. А зараз кав'ярні просто на кожному, кожному кроці. От я вам розповіла, це кінець дев'ятнадцятого, початок двадцятого століття. А після Другої світової війни Закарпаття вже е, входить до складу Радянського Союзу. І, як то кажуть, дуже так коректно, що традиція вживання кави в Закарпатті зазнала змін. І кав'ярні, які були поширені за часів Австро-Угорщини, раптово зникають. Ну, це не моя інформація, так, так пишуть в джерелах. Я завжди перевіряю, я з одного, одним джерелом інформації не користуюся. Але мешканці, вони мали таку звичку пити каву і почали готувати каву вдома. І у багатьох селах використовували газові кавоварки. І їх виготовляли на місцевих заводах, зокрема в Туричках і на Перечинщині. Отак. І я почала цікавитися, що таке газова кавоварка. І знаєте, що виявляється? Газова кавоварка – це гейзерна кавоварка. І вона була теж е, дуже популярна, це газова або гейзерна кавоварка в дев'ятнадцятому столітті, да, коли вже з'являються газові плити в Європі. І ота гейзерна кавоварка, вона була дуже зручна для виготовляння, виготовляння кави. І я думаю, що гейзерна кавоварка використовувалась ще на таких дров'яних печах, де можна було поставити її і зробити каву. А взагалі її правильна назва мокапот, і її вигадали в Великій Британії. Но ми не про Велику Британію. Ми про Закарпаття. Я шукала і знайшла, що в нас є кав'ярні, де готують каву третьої хвилі. Третя хвиля кави. Що це таке? Ну, по-перше, я вже відчувала деякі зміни, бо я люблю американо як людина в елегантному віці, але е, все менш і менш є кав'ярень, де можна замовити оцю, оцю каву американо. І е, от зараз я вам так коротенько е, зроблю е, витяг такий, да, що таке перша хвиля кави. Перша хвиля кави – це Той період появи та поширення цього напою серед мас, як то кажуть, серед людей. І він характеризується великими відкриттями та загальною доступністю кави до широкої, до широкого загалу, скажімо так. Друга хвиля кави – це етап експлорації нових смаків та варіацій. Це період, коли каву сприймають як продукт для насолоди, для насолоди, активно вивчаючи та оцінюючи різні аспекти її смаку та аромату. А третя хвиля кави, і в нас є кав'ярні, де вам пропонують третю хвилю кави, то це етап розвитку культури та мистецтва кави. Напій більше не розглядається лише як напій, але як вираз мистецтва, де кожна чашка створюється з увагою до деталей та бажанням надати справжню насолоду. І цей період характеризується підвищеною увагою до процесу виготовлення кави. І е, в нас є е, такі кав'ярні, як я вже казала. І що ще третя хвиля кави насправді включає в себе не лише підвищену увагу до якості кави та її смакових характеристик, але концентрується на вдосконаленні місць, де ця кава готується, да, подається. І кав'ярні третьої хвилі ретельно працюють над створенням привабливого і комфортного середовища. Отак, щоб спілкування було приємнішим, довшим. І в таких кав'ярнях, в нас їх теж є, і дуже багато дійсно спілкуватися, і дійсно, навіть якщо ти прийшов сам один, то можна розглядати той інтер'єр, а потім щось переробити в себе вдома. Я теж так полюбляю. Отак. По секрету. Зараз, яке питання у вас? <laughs> Так само, яке і в мене виникає питання, чи буде четверта хвиля. От, як то кажуть, працюємо. Я е, вперше почула такий термін, як special кава або specialty кава. Ну, special англійською то особливий. І ця кава, вона specialty кава, вона, як то кажуть, має унікальний смак і різні відтінки. Такі відтінки, ну тут просто е, такі, як, наприклад, фруктовий аромат, е, що дивно, або, е, ну я думаю, що фруктовий аромат то більш притаманно винам, або квітковий аромат, що це теж притаманно винам, або е, медовий, е, там смак персика і таке-таке-таке в чашці кави. І Кажуть, що ця кава спешелті, вона дуже якісна, дуже смачна. Ну я, зважаючи на цей, на свій вік, кажу, що я от дуже люблю каву таку традиційну. І зараз в нас продається в супермаркетах турецька кава Мехмет Ефенді. І от це просто от кава-кава, без всяких там е, присмаків фруктових або там е, медових, чи, е, не дай Боже, квіткових. Е, мої діти, е, вони більш такі прогресивні, і вони, <laughs> у нас така домашній такий жарт, вони кажуть, ну ми будемо пити таку, таку, таку каву, а мама, як завжди, солдатську каву. Отак. Я дуже полюбляю солдатську каву. Ця перша кав'ярня – це вулиця е, Михайла Грушевського, п'ять. І от назва, да, Ром Кофі. І е, ця кав'ярня, де вам пропонують каву третьої хвилі. До речі, вона розташована дуже зручно. От наш е, театр і напроти театру. Є одна кав'ярня, де можна скуштувати каву третьої хвилі, назва Про Кофі. Ну, тут завжди багато людей. І тут в нас е, дуже полюбляють снідати, бо сніданки теж класні. Ну, я так думаю, що всередину я спробую зайти, але не впевнена, що там я зможу зробити фото. Вона е, прямо в центрі міста, бо е, адреса вже нова і е, Соборна десять шістнадцять, але вона от е, зараз, е, бачите ратушу, і от вона саме біля ратуші. Така несподіванка. От е, кав'ярня, де є кава третьої хвилі, Фріко, Фріко Кофі Хаус. І знаєте, вона в пасажі, а про цей пасаж я вам вже розповідала. Отак. Теж всередину не заходимо, дуже-дуже багато людей, тому що. Ось е, нарешті е, четверта, ну це не зовсім кав'ярня, це тут можна і поснідати, і пообідати. Ну, вона йде як кав'ярня бі енд бі, і вона є моєю улюбленою. Тобто тут, якщо я маю гостей, то ми снідаємо або ми обідаємо. Вечеряли, вечеряти я не пам'ятаю. Отак. І вам дуже багато людей. Я, може, зайду всередину зробити фото, може, ні. Ну, навряд, ні. Ну, це центр міста, це біля от, е, костелу нашого е, греко-католицького, католицького, там його, бачите, шпіль. Ну, тут будується багато будинків, бо в нас е, Зростає населення, і е, тому тут так е, жваво все трапляється. Ну ми ж до кави. От я вам дуже раджу, коли ви будете в Мукачево, або якщо ви мешкаєте саме в Мукачево, то доставити собі таку е, приємну е, традицію відвідувати бі енд бі. А в нашій родині ця традиція існує.
Хто дослухав до кінця, хто вже знає, де в Мукачеві є кава третьої хвилі, то той заслуговує на легенду. Легенду про пастуха Калдима, з якого і почалося відео. Кажуть, коли пастух Калдим відкрив таємницю кавових зерен серед гір Ефіопії, його душа стала невіддільною від магії цього напою. І коли з часом кава помандрувала, помандрувала світом, дух Калдима подорожував разом з нею, шукаючи місця, де люди найбільш шанують її аромат. А звісно, це Закарпаття. Так ось, одного зимового вечора, коли засніжене Мукачево ніжно мерехтіло у світі ліхтарів, дух Калдима нарешті знайшов своє місце в серці міста. Він з'явився у невеличкій кав'ярні під назвою «Чарівна філіжанка». Кажуть, він тихо сидів біля вікна, загорнутий в свій овечий плащ, і прислухався до мелодійних бесід мукачівців. З того часу, кожного вечора, коли запах свіжемеленої кави линув вулицями міста, можна було відчути легке тепло, ніби дотик долі. Бариста казали, що дух Калдима благословляє кожен кавовий напій, роблячи його особливим, багатим на аромат, з легк-, з легкими нотками. З легкими нотками чого? Чого він тут казав, що я не люблю? Горіхів і прянощів. <laughs> Ну, переважна більшість людей полюбляє прянощі додавати до кави. А в радя-, з радянських часів, знаєте, от ці прянощі, вони були дефіцит, і додавати їх не додавали. А робили таку каву з перцем. Оце я пам'ятаю, <laughs> до речі. Все, друзі, до зустрічі.
Я ж казала, що якщо я щось знаю, то я не можу це е, тримати в таємниці.
Пока-пока.
Мехмет Ефенді, е, звісно, що він е, жив в Турції, це була середина дев'ятнадцятого століття. І е, що він зробив? Він е, проч-, почав е, продавати, пакетувати вже мелену каву. Е, тобто до, це були п'ятдесяті роки, якщо я не помиляюся, тисяча вісімсот п'ятдесят восьмий рік, е, коли Мехмет Ефенді почав
е, мелену каву е, е, пакувати, і е, вона е, стала продаватися вже мелена. Що можу, можу вам додати, сучасний от Мехмет Ефенді можна придбати в зернах і можна придбати вже мелену каву. І там такий е, помол, е, як для, саме для турки, для турецької кави. Розумієте? Ну, я заварюю, я роблю фільтровану каву, і е, вона теж е, дуже-дуже смачна. Ну, це мій смак. Я просто так, інформація, що от перша турецька мелена кава стала продаватися саме всередині дев'ятнадцятого століття. Так, ремарка.